Христос Воскрес! Вітаю вас зі світлим святом! Нехай у ваших домівках буде мир, тепло і любов, а в саду краса і рясне квітування. А поки тривають свята, не забуваймо про наших улюбленців саду. Саме час подбати про перше весняне підживлення клематисів. Адже саме зараз клематиси прокидаються після зими, і їм, як і нам, потрібна підтримка. Тож давайте подбаємо про них. Час для першого весняного підживлення. Квітень неабияк дивує нас температурними коливаннями. Мінусова температура зі снігом, яка трималась протягом тижня, таки відчутно пошкодила клематиси, особливо ранньоквітуючу групу. Тому, аби їм допомогти відновитися і стартувати потужно і енергійно, їм потрібна наша турбота. Сьогодні ми проведемо перше мінеральне підживлення і підготуємо друге органічне, яке використаємо через 10 днів. Після профілактичного оброблення вапняним молочком варто дати клематисам азотне підживлення. У цей період клематису найбільше потрібен азот. Він відповідає за ріст молодих пагонів і розвиток листя. Без нього кущ буде слабкий, а квітування мізерним. Найпростіший і перевірений варіант – це аміачна селітра. Аміачна селітра – це 34% азоту, діє швидко, особливо це важливо зараз, коли клематиси дуже швидко вегетують, і їм потрібен швидкий азот. Вона швидко проникає до коріння, отже легко засвоюється рослиною. Єдиний недолік аміачної селітри – це її здатність підкислювати ґрунт. Але з цією задачею ми впорались, коли вносили вапняне молочко рано навесні. Отже, беремо 20 грам аміачної селітри, це приблизно столова ложка, на 10 літрів води. Спочатку я завжди розчиняю добриво в окремій ємності, а потім додаю до загального об'єму води. Перед тим, як поливати добривом рослину, раджу перевірити вологість ґрунту. Якщо ґрунт сухий, то заздалегідь додатково потрібно пролити водою. Це дозволить добриву швидше проникнути до всієї кореневої системи клематиса. Під дорослий кущ я даю 10 літрів розчину аміачної селітри, а під молодий 5. Однорічним клематисам, якщо вони вже стали активно рости, я роблю слабкий розчин аміачної селітри. Беру 10 грам на 10 літрів. Взагалі для клематисів варто чергувати мінеральні добрива з органічними, тому відразу підготуємо друге органічне підживлення, яке внесемо через 10 днів після мінерального. Найкращою рослиною, яка зараз росте всюди і є потужним джерелом азоту, мікроелементів і є потужним стимулятором росту, для мене є кропива. З неї я роблю зелений настій. Беремо пластикову ємність, наполовину додаємо кропиви і заповнюємо водою доверху.
Закриваємо кришкою, притискаємо чимось важким і ставимо на сонячне і тепле місце на 10 днів. Щодня перемішуємо наше зелене добриво. І на завершення, після підживлення замульчуйте землю біля куща. Це допоможе зберегти вологу в ці спекотні дні і поступово підживлювати рослину. Клематис обов'язково віддячить вам міцними пагонами і розкішним квітуванням. Варто лише трішечки уваги. Нехай ваші клематиси будуть здоровими і рясно квітуючими цієї весни. Щиро дякую, що були зі мною. Побачимось у наступному цікавому відео. Ваші Kvity Polisia.